Після вчорашньої зливи в селі Сасівка двоє трактористів чистять дороги.
Небагато тут жителів живе, але ж така проблемна вона. І вчора в нас була сильна злива, і от наслідки ви бачите. Тут води зовсім не було, зараз скільки.
Це одна з шести вулиць у селі Сасівка, Садова. Тут розташовані двадцять п'ять будинків, шість обійсть. Напередодні залив дощ. Такий вигляд має подвір'я Олега Дадушка. Каже, від учора після зливи разом з дітьми наводять тут лад.
Онуків тут шестеро, а дітей троє. Син приїхав з училища, як тільки узнав. Він сьогодні з утра приїхав і зразу ми це все робили. А дівчата були тут, коли оце все було, то вони чистили хату, вимивали, вода летіла, вони вишкрібали, вимивали.
На цьому відео Олега Дадушка ви бачите, як напередодні дощова вода затоплювала обійстя будинку і город. Говорить, живе тут з родиною двадцять років. Востаннє подібна злива була тут десять років тому.
Змило нас з всіх сторін, можна сказати. Так. Затопило подвір'я, погріб, вода була в хаті. Но тяжко було те, що е, летіла багнюка ця, оця муляка, яка замулила практично все.
Показує, вода затопила погріб.
Погріб чотири на чотири з половиною і глибина два метри, даже, да, два метри. То вчора викачували М Ч С хлопці. Отак. Ну, а вчора було.
Такий вигляд має город. Каже, пересаджувати городину не буде. Щоб відновити ґрунт, на який нанесло мул, знадобиться шість років. Надія Тимченко живе у Компаніївці. У минулому році купили у Сасівці цю дачу. Під час зливи учора, говорить, була тут.
Перегоражували тут дрючками і чим хоч, і каміннями, все воно несло туди, і за хати туди несло, і туди, і водокачку залило, все там позамулювало. І на город, якби город, то знесло, а так луцерка.
У селі живуть майже півтисячі жителів, говорить староста.
Збитки ніхто не рахував, звичайно. Ще всі навіть поля не об'їхали, тому що фермера не можуть доїхати до своїх полів через негоду. Оце тільки те, що бачимо отут візуально, що можемо до чого доїхати, що, що бачимо. А так поки що нічого не знаємо. Ну, збитків, звичайно, багато. Городи, зверталися люди, що змили городи по вулиці Миру і по вулиці Правди. Там теж такі суваги цього, то там немає городів практично. Будемо звертатися і до обласної адміністрації, і на місцевому рівні будемо вирішувати це все. І громада пообіцяли, що нам допоможуть.
Додає, збитки порахують за тиждень. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.